Зараз ми все представимо.
Служба безпеки України.
Я слідчий слідчого управління Головного управління СБУ в місті Києві та Київській області, посвідчення. Петро Дмитрович, я вам повідомляю, що ви обґрунтовано підозрюєтесь у вчиненні виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Чекайте, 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 не спішіть. Треба мені адвоката.
А я вам адвокат буде.
Чекайте, чекайте.
Ні, продовжуємо.
Дивіться.
Ми маємо право без адвоката.
Не маєте, не маєте права.
Та у приниженні честі і гідності громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Ось ваш примірник.
Я не прийму, поки не буде мене адвоката. Набери мені, будь ласка.
Отже, я вам зачитую,
Не треба мені зачитувати. А Нікіту набирай. Всіх набирай.
що ви повідомляєтесь у вчиненні двох кримінальних правопорушень, а саме частина 1 статті 436 позначкою 2, а також у приниженні честі і гідності громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161.
Вікторію набирай. Держи.
У нас зараз 7 година 34 хвилини, 1 квітня 2023 року.
Знаю все.
Підпис.